Вітаю вас! І зараз ми проведемо тест, в якому ви дізнаєтесь свій рівень свідомості. Важливо, не ров-, не розчаровуйтесь. Це для того, щоб ви розуміли, куди вам рухатися і чому у вас життя таке, а не інакше. І зараз ми пройдемося по питаннях, і а, букви, яких у вас буде найбільше, буде говорити про те, про ваш рівень свідомості. Відповіді будуть нижче після тесту. І так, перше питання. Як ви сприймаєте світ навколо себе? А. Я думаю лише про фізичні потреби, їжа, безпека, гроші. Б. Я керуюсь емоціями, радію, сумую, ображаюся, ревную. В. Я аналізую все навколо, планую, контролюю життя. Г. Я розумію глибші процеси життя, довіряю інтуїції. Д. Я відчуваю гармонію, не прив'язуюсь до матеріального. Друге питання. Що для вас є найбільшою загрозою? А. Втрата роботи, здоров'я, фінансової стабільності. Б. Втрата коханих людей, самотність, нерозділені почуття. В. Невдачі, неможливість контролювати ситуацію. Г. Втрата внутрішнього балансу, відчуття беззмістовності життя. Д. Я не відчуваю страху, але я є частиною великого плану. Але все є частиною великого плану. Третє питання. Як ви приймаєте рішення? А. Орієнтуюсь на потреби тіла та безпеки. Б. Роблю так, як підказують емоції. В. Все має бути логічним, прорахованим, обґрунтованим. Г. Інтуїція часто підказує мені правильний вибір. Д. Я довіряю потоку життя і приймаю рішення без страху. Далі, четверте питання.
Яка ваша реакція на конфлікти? А. Уникаю або реагую агресивно, щоб захиститись. Б. Дуже емоційно переживаю, можу ображатись. В. Аналізую, шукаю, як можна вийти з переможцем. Г. Е, дивлюсь глибше, конфлікт вчить мене чогось важливого. Д. Я не залучаюсь у конфлікти, бо розумію їхню ілюзорність. П'яте питання. Як ви ставитеся до невідомого? А. Я боюся і намагаюся уникати змін. Б. Відчуваю сильні емоції, то захоплення, то страх. В. Аналіз, аналізую можливі ризики, готую план Б. Г. Вірю, що все має свій сенс і знаходжу в ньому нові можливості. Д. Відчуваю єдність із потоком Всесвіту, приймаю все спокійно. Ось так ми пройшли цей тест, проговорили питання, результати, ваш рівень свідомості.